Показав гроші та став жертвою грабіжника. п'ятдесят одну тисячу гривень та п'ятсот доларів США. тридцятичотирирічний рівнянин Олександр мав при собі, відпочиваючи зі знайомою у боулінг-клубі в одному з торгівельно-розважальних центрів міста. Там він і познайомився із двома молодиками, які запропонували пограти боулінг вже у чотирьох. Відпочиваючи, Олександр показав компаньйонам вміст своєї сумки, в якій було майже півсотні тисяч гривень та п'ятсот доларів США. Тож відпочивати було на що. Уже після випитого алкоголю знайомі вирушили разом містом.
Після того, як вони добряче відпочили в одному із розважальних закладів, а саме в боулінг-клубі обласного центру, двоє молодиків визвалися провести хлопця і дівчину, в яких були гроші при собі. Це п'ятдесят одна тисяча гривень плюс п'ятсот доларів. Біля вулиці Басівкутської на перехресті з Дворецькою у них виник словесний конфлікт, і хлопці, один із хлопців вихватив барсетку, в якій були гроші у Олександра.
Віталій вирвав сумку із грішми і кинувся навтьоки. Супутник нападника на ім'я Жора не зміг пояснити жертві, куди міг податись його товариш. Грабіжник тим часом вже прямував до Луцька, а звідти поїхав у Львів. При цьому він вимкнув та викинув мобільний Олександра. А от що робити з купою грошей, так і не придумав.
Отримавши таку велику суму грошей, відповідно, грабіжник почав подорожувати. Заманулося йому поїхати до знайомих, до Луцька, до Львова. Відповідно, він витрачав гроші в подальшому на свої розваги. Але завдяки оперативним діям було його затримано і доставлено до Рівного.
Отверезілий грабіжник у всьому розкаюється, але тепер мусить віддати своїй жертві купу грошей, які витратив на подорожі, та дочекатися покарання від суду. За грабіж, поєднаний з насильством, Олександр може провести за ґратами від чотирьох до шести років.